Вітаю вас, дорогі глядачі та відвідувачі мого відеоблогу. Хочу вам показати частину Берліну. Щойно я від'їжджаю від е, супермаркету Едека, справа аптека. Виїжджаю на дорогу, е, вулицю Альбштрасе. Направляюся в сторону Темпельхоф Фельд. Ну, переклад Темпельхоф Фельд – це Темпельхоф поле, бивший аеродром. Як бачите, є деякі спецефекти мого відео. О. Їду я на німецькому велосипеді, старенькому вже, але який їздить. Е, в Берліні хороші дороги, є багато велодоріжок, їздити можна. Поводження водіїв авто до велосипедистів е, навіть дуже толерантне. Е, спочатку мене дивувало те, що вони не пікають, не сигналять і не пресингують велосипедистів. Ну, наприклад, так як у Києві. Е, це ще один був спецефект. Ось я зупинився на світлофорі на червоний колір. Погода хороша в Берліні, зима тепла, хоча бувають морози. Ну, цей рік холодний, бо був мороз до мінус десяти навіть.
Хоч я дивився на одному сайті, то на протязі п'яти останніх років температура не опускалася нижче мінус двох градусів морозу. Так от, велодоріжка йде то по асфальтній частині дороги, то по тротуару, у різних місцях по-різному. Ось складний, складне перехрестя. Тут приходиться переїжджати разом із пішоходами, які табунцем хочуть перебігти швидше. Вони вліво, а я вправо. Тут треба зупинитися і почекати, поки загориться мені зелений. Перехрестя велике. Так. Тут знову потрібно зупинитися. Загорівся зелений. Я навіть не замітив на початку. Ну і тут велосипедної доріжки немає. Я їду по виділеній лінії для автобусів. Знаю, що в Києві хотіли таке зробити, але мало хто із велосипедистів виїжджав на ці виділені смуги для автобусів, тому що життя дорожче, чим просто покататися по Києву. О, а тут знову появилася велодоріжка, доволі таки шикарна. Е, як бачите, там автобус двохетажний проїхав. Чув, що е, місто Berlin виділило для Києва з десяток автобусів. Правда, не знаю, чи вони доїхали.
Що я можу розказати про Berlin? Е, Berlin – це столиця і найбільше місто в Германії. Е, розташоване воно на сході країни, е, на місці колишньої Німецької Демократичної Республіки. Е, проживає у місті Berlin людей близько трьох мільйонів. Говорять, що це одне з найкрасивіших міст у Європі. Хоча я можу тільки порівняти із Варшавою. Або Києвом, або Москвою. На жаль. Е, що можна додати? Що да, це саме цивільне місце, е, має продуману і зручну систему метро у Європі, мабуть, найбільшу. Е, до Польщі сто кілометрів, до моря, до Ростка кілометрів двісті, двісті двадцять. У Берліні є два аеропорта діючі: Тегель і Шонефельд. Ну, Berlin має, Berlin має величину е, другу у Європі після Лондона. Одним словом, Західний Berlin був у складі Німецької Демократичної Республіки двадцять сім років до воз'єднання у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ну, до воз'єднання Німеччини повністю.
Так як, так як східні німці хотіли, ну, кращого життя, свободи, багато було спроб перейти через Берлінську стіну, і тому багато німців загинуло. Стояли кулеметники, автоматники і їх розстрілювали. Можливо, я пізніше покажу е, цю Берлінську стіну, її уламки. Повинні десь бути. Надо тільки взнати точно, де вона, і поїхати. Зараз Berlin е, є загальнонімецька столиця. Е, одним словом, для всіх німців. Е, думаю, що німці цьому факту, е, факту об'єднання Берлінів дуже раді, тому що е, був, було свято воз'єднання Германії, то да, німці були дуже раді, празднували, святкували це із великим розмахом. Наприклад, недавно я узнав, що Berlin в дев'ять разів більший за площею, ніж Париж. Berlin розташований на берегах двох річок Шпреї і Хафель, у зв'язку з чим його оточують і перетинають тисяча сімсот мостів. Це навіть більше, ніж у Венеції. На цьому все. До побачення. Підпишіться і поставте лайк, будь ласка.